У Рівному визначилися, кого цьогоріч нагородять званням «Почесний громадянин міста». Міська рада удостоює відповідним титулом людей, які мають особливі заслуги перед громадою. До прикладу, минулого року цим званням нагородили призерів Олімпійських ігор з Рівного Михайла Романчука та Олега Омельчука. Цьогоріч почесними громадянами міста посмертно стануть рівненські захисники, які віддали своє життя у боях з російськими окупантами.
На цей рік ми вирішили з нашою комісією те, що ми будемо нагороджувати почесних надавати міста Рівного, це тільки тих загиблих, які загинули під час війни російсько-української, і тому на цьому ми зупинилися. Це десь буде 56 чоловік сьогодні налічується. Якщо буде, наприклад, доповняться люди безпосередньо, це буде треба оформити документи, і ми вже на саме проєкт рішення ми несемо це з голосу саме на сесію.
Спеціальна комісія визначила повний перелік військових, які проживали та були поховані у Рівному. Власне, самі звання та передбачені за них грошові винагороди отримують родичі захисників на День міста.
Під час того, як будемо вручати безпосередньо саме почесний громадянин, хочемо сім'ям загиблих надати разову допомогу, це 20 тисяч гривень. Це від міста буде суто.
Званням «Почесний громадянин Рівного» міська рада почала нагороджувати з 1966 року. Відтоді титул присвоювали трудящим за заслуги перед містом. З 2003 року званням удостоювали не більше ніж одну людину на рік. Однак після першого вторгнення Росії в Україну вже існувала практика посмертного нагородження загиблих учасників АТО з Рівного.
Я часто йду і бачу на площі ховають цих хлопчиків. А живу ну, там біля Лермонта йду цей морг. Кожен день два-три везуть, забирають цих хлопчиків. Я приходжу, мене серце болить.
Опитані нами містяни підтримали пропозицію міської влади нагородити званням почесних громадян загиблих героїв з Рівного. На думку жителів обласного центру, окремої відзнаки також потребують усі захисники, які продовжують боронити Україну від ворога.
Військові – це в першу чергу, це навіть не обговорюється. Військові – це ми тільки тут їх підтримуємо і бажаємо їм, щоб вони були там здорові, щоб Бог їх боронив і захищали нашу Україну і нас.
Вони захищають нас, захищають країну, відстоюють незалежність. Ну, тобто так, це, звісно, це герої, тому заслуговують.
Я думаю, в першу чергу хлопці ЗСУ, які нас захищають, які боронять нас і на яких ми покладаємо великі надії. Я не можу сказати це поіменно, але я думаю, так само до цієї категорії відносяться і наші лікарі, які лікують тих, кого нам привозять з сходу.
Нагадаємо, День міста Рівного традиційно відзначають в останню неділю серпня. У попередні роки званням «Почесний громадянин» та відзнакою за заслуги перед містом нагороджували у міському будинку культури. Цьогоріч масові святкування дня народження міста не плануються. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.